Привіт, рибалки! А що як я вам скажу, що та сама зимова вудка, якою ви пишаєтесь, яку вибирали місяцями, яка коштувала чималих грошей, насправді краде у вас клювання? Звучить дико, правда? Ми звикли думати, що чим дорожчий карбон, чим дзвінкіша снасть, тим краще. Сьогодні я зруйную цей міф. Ми поговоримо про те, чому ваша найкраща, найчутливіша на дотик вудка може бути причиною порожніх рибалок. До кінця цього відео ви зрозумієте, яка проста деталь у вашій снасті заважає бачити обережні дотики риби. І це зовсім не те, про що ви подумали. До речі, одразу напишіть у коментарях, що для вас є головним у зимовій вудці. Цікаво буде порівняти думки до і після перегляду. Давайте згадаємо, як ми зазвичай вибираємо зимову вудку. Приходимо в магазин, беремо в руки десяток моделей. Що ми робимо? Трясемо, стукаємо по хлистику, намагаємося відчути, як вона віддає в руку. Нам роками розповідали, що головне – це тактильна чутливість. Мовляв, через бланк ви маєте відчувати кожен камінчик на дні. І ми в це віримо. Ми купуємо вудки з тонкого карбону, з красивими корковими ручками, думаючи, що це вершина технологій. А тим часом поруч сидить рибалка з примітивною пінопластовою балалайкою і тягає рибу одну за одною. Чому так відбувається? Тому що вся наша увага прикута до неправильного параметру. Ми забули, що взимку ми не стільки відчуваємо, скільки бачимо клювання. Почнемо з головного обману. Нас переконали, що зимова вудка має бути продовженням руки, передаючи найменші вібрації. Це працює в спінінгу. Але в зимовій риболовлі з кивком вся інформація про клювання йде через візуальний сигнал. Ваше головне завдання – не відчути, а побачити найменший збій у грі кивка. Уявіть ситуацію. Ви сидите над лункою, зосереджені на яскравому кінчику кивка. Саме він – ваш індикатор. А тепер подумайте, що змушує його рухатись. Будь-яка вудка – це, по суті, важіль. На одному кінці риба торкається мормишки, створюючи зусилля. На іншому кінці – ваша рука, що тримає рукоятку. А кивок показує результат цієї взаємодії. Тепер ключове питання. Що станеться, якщо один кінець важеля буде значно важчим за інший? Правильно, система стане інертною. Вона буде чинити опір будь-якому руху. І саме в цьому криється головний секрет, який від нас приховували виробники.
Зустрічайте головного ворога чутливості – важку рукоятку. Так-так, саме та красива, зручна рукоятка з корку чи неопрену. Вона може важити в рази більше, ніж сам хлистик з кивком і мормишкою. Коли обережна риба ледь торкається приманки, ця крихітна сила має зрушити з місця всю систему вудки. І якщо на задньому кінці важеля висить важка рукоятка, енергія клювання просто гаситься. Вона йде на те, щоб подолати інерцію масивної ручки. Давайте проведемо уявний експеримент. Спробуйте взяти молоток і злегка постукати ним по столу. Ви відчуєте вібрацію. А тепер спробуйте підвісити на ручку молотка гирю і повторити те саме. Вібрація стане набагато слабшою, правда? Гиря, тобто зайва маса, поглинула енергію. Те ж саме відбувається з вашою вудкою. Важка рукоятка діє як демпфер, як амортизатор, який з'їдає найслабші, найобережніші клювання. Риба вже давно виплюнула мормишку, а ваш кивок навіть не здригнувся. А тепер згадаймо про легендарні балалайки. Чому вони такі ефективні, особливо в спорті? Подивіться на їхню конструкцію. Там немає нічого зайвого. Маленький, легкий корпус із пінопласту, який одночасно є і рукояткою, і котушкою. Вага такої вудки мінімальна і, що найважливіше, вона ідеально збалансована. У неї немає важкого якоря на кінці, який заважав би передавати імпульс на кивок. Справа не в матеріалі хлистика, а в балансі всієї системи. Вудка має бути настільки збалансованою, щоб її центр ваги знаходився прямо під вашими пальцями. Візьміть свою вудку і спробуйте покласти її на вказівний палець, де її центр ваги. Якщо він знаходиться далеко за вашою рукою, в районі котушки чи кінця рукоятки, то ця вудка глуха. Вона ніколи не покаже вам обережне клювання. Ось вам реальна історія з льоду. Сидимо з товаришем, ловимо окуня. У нього дорога карбонова вудка, красива, легка. У мене стара пінопластова балалайка. Клювання мляве. Я час від часу витягую невеликих окунців, а він сидить без жодного клювання. Він нервує, змінює мормишки. А я просто бачу те, чого не бачить він, ледь помітні підйоми кивка на міліметр. Його важка вудка просто не здатна показати такий делікатний рух.
Так звана чуйка в руку, яку ми так цінуємо, насправді грає з нами злий жарт. Вона змушує нас купувати незбалансовані снасті. Коли ви тримаєте таку вудку, ви напружуєте кисть, щоб утримати баланс. Ця напруга ще більше вбиває чутливість. Ви намертво фіксуєте вудку. І тепер, щоб кивок зігнувся, рибі потрібно не просто торкнутися мормишки, а потягнути всю вашу руку. А на таке здатна лише активна і велика риба. Правильна зимова вудка повинна буквально танцювати на ваших пальцях. Її потрібно тримати не всією долоною, а двома-трьома пальцями, ледь-ледь. Вона має бути настільки збалансованою, що ви не докладаєте зусиль для її утримання. Тільки в такому стані спокою вона здатна передати найменший імпульс від мормишки на кивок. Ваша рука не повинна заважати вудці працювати. Давайте розберемо помилку на прикладі вибору в магазині. Ось дві вудки. Одна легенька, карбонова, але з важкою котушкою і довгою корковою ручкою. Центр ваги зміщений назад. Інша проста, з пінопласту, не така красива, але її центр ваги рівно там, де ви її тримаєте. Більшість рибалок оберуть першу, бо вона солідна. І це буде помилка. Друга вудка буде набагато чутливішою візуально. Так що ж, викидати всі свої дорогі вудки не обов'язково. Спробуйте для початку їх модифікувати. Можливо, можна замінити котушку на легшу, або, якщо є можливість, вкоротити чи полегшити саму рукоятку. Але найпростіший спосіб – це просто купити одну дешеву, але правильно збалансовану балалайку і спробувати половити на неї. Я гарантую, ви будете вражені тим, скільки клювань ви раніше просто не помічали. Цей принцип особливо важливий при ловлі пасивної риби, коли окунь чи плотва не хапає приманку, а ледь нюхає її, підштовхує губами. Це ті самі клювання, які виглядають як ледь помітний підйом кивка або його короткочасна зупинка під час гри. Важка, незбалансована вудка ніколи не покаже вам цього. Вона просто проігнорує такий слабкий сигнал, і ви будете думати, що риби під лункою немає. Ще одна поширена ілюзія – це довжина хлистика. Багато хто думає, що чим довший хлистик, тим краще він амортизує ривки риби. Це так. Але довгий хлистик також збільшує інерцію системи. Якщо він ще й поєднується з важкою рукояткою, ви отримуєте справжній маятник, який дуже важко вивести зі стану спокою. Для делікатної ловлі на мікромормишки ідеальною буде коротка і легка снасть.
Поговоримо про гроші. Виробникам вигідно продавати вам дорогі вудки з карбону з красивими ручками. Вони виглядають преміально, їх приємно тримати в руках. Але правда в тому, що з точки зору фізики шматок пінопласту за копійки може бути набагато ефективнішим. Не дозволяйте маркетингу обманювати вас. У зимовій риболовлі головне не краса, а функціональність і баланс. Тож наступного разу, коли будете на риболовлі, проведіть експеримент. Спробуйте потримати свою вудку інакше, не стискайте її в кулаці, розслабте руку, тримайте її буквально кінчиками пальців, дозвольте їй вільно балансувати. І уважно дивіться на кивок. Я впевнений, ви побачите нові, раніше невидимі сигнали. Це і є ті самі клювання, які ви пропускали. Цей підхід повністю змінює гру при ловлі на безмотилку. Там, де гра мормишки і реакція на клювання мають бути миттєвими, баланс вудки виходить на перше місце. Будь-яка затримка в передачі сигналу на кивок – це втрачена риба. Легка збалансована снасть дозволяє вам і краще контролювати гру, і миттєво бачити реакцію риби на неї. Звичайно, є винятки. Якщо ви ловите великого судака на важкі балансири, вам потрібна міцна вудка, і там баланс не такий критичний, бо клювання потужне. Але для дев'яноста відсотків наших рибалок, де ми полюємо за окунем, плотвою чи підлящиком на мормишку, правило ідеального балансу – це закон, і його порушення – головна причина невдач. Подивіться на вудки професійних спортсменів-рибалок. Ви рідко побачите у них важкі вудки з довгими ручками. Їхні снасті – це втілення мінімалізму, максимально легкі, короткі, ідеально збалансовані, бо вони знають, що перемагає той, хто бачить більше клювань, а бачить їх той, чиїй вудці не заважає зайва вага. Цікавий факт. Деякі рибалки спеціально обтяжують кінчик хлистика, щоб змістити центр ваги вперед і досягти кращого балансу. Це здається нелогічним – додавати вагу. Але якщо це допомагає збалансувати важку рукоятку, то це має сенс. Хоча, звичайно, краще одразу вибирати легку і гармонійну снасть. Тому головний висновок такий: перестаньте слухати свою зимову вудку. Почніть на неї дивитися. Ваша мета не тактильний комфорт, а максимальна візуальна інформативність. І досягається вона не дорогим карбоном, а банальним, але таким важливим балансом. Легка рукоятка і правильний центр ваги – ось секрет чутливості, про який вам не розкажуть у магазині.
Отже, давайте підсумуємо. Роками ми гналися за дорогим карбоном і чуйкою в руці, думаючи, що це шлях до успіху. А виявилося, що головний ворог сидів у нас під долонею. Важка, незбалансована рукоятка, яка просто крала у нас клювання. Ось це поворот, чи не так? Переломний момент – це усвідомлення того, що на зимовій риболовлі з кивком ми не відчуваємо, а бачимо клювання. І наша суперчутлива вудка насправді заважала нам бачити. Тепер, прийшовши в магазин чи розбираючи свої снасті, ви будете дивитися не на цінник чи матеріал, а на баланс. Ви будете шукати не красу, а ефективність. І це може кардинально змінити ваші результати на льоду. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео зламало ваші стереотипи, ставте лайк, це найкраща підтримка для каналу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові рибальські секрети. А тепер головне питання. Після цього відео ви подивилися на свою улюблену зимову вудку інакше? Напишіть у коментарях, яка у вас снасть і чи будете ви щось змінювати. Поспілкуємось.